Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Цього місяця ми маємо одразу декілька історичних подій, які змінять Україну і наше місце у світі. Перше – це саміт миру, унікальний захід, який починає реальний шлях до справедливого миру. Друге – це початок перемовин про вступ України до ЄС. Вже 25 червня ми проведемо міжурядову конференцію Україна-ЄС, яка знаменує формальний початок переговорів про наш вступ. Далі почнемо детальні технічні переговори за десятками різних глав майбутньої угоди. Одночасно продовжуємо нашу інтеграцію до Євросоюзу за всіма напрямками. Вчора Україна та ЄС продовжили дію транспортного безвізу. Це угода про лібералізацію вантажних перевезень, яка усувала необхідність утримувати дозволи на такі перевезення. Ми домовились, що транспортний безвіз продовжено на рік, але з можливістю автоматичної пролонгації до кінця 2025 року. Далі будемо працювати над тим, щоб і транспортний безвіз, і торгівельний безвіз працювали на постійній основі. Цього тижня президент України Володимир Зеленський також підписав закон про єдину зону роумінгу з ЄС. Це частина роумінгового безвізу, завдяки якому українці в ЄС зможуть користуватись своїми тарифами мобільного зв'язку без додаткових платежів. Україна перша і поки єдина країна-кандидат на вступ у ЄС, яка долучилась до політики ЄС Roam Like at Home. Ми вдячні європейським партнерам за цю підтримку, яка посилює нашу економіку і нашу державу. Також вдячні союзникам України, які паралельно роблять важливі кроки для послаблення російської економіки. Вчора посли ЄС погодили 14-й пакет санкцій проти Росії. Це буде перший подібного масштабу удар по газовій галузі агресора. Крім того, закривається низка шляхів уникнення попередніх санкцій. Крок за кроком будемо вибивати ворога з міжнародної фінансової системи і міжнародної торгівлі. Також пріоритетом уряду залишається робота на посилення нашої держави всередині. Це забезпечення армії, це макроекономічна стабільність, це соціальний захист наших громадян та стійкість нашої енергетики. Маємо сьогодні на порядку денному відповідні рішення. Перше. Затверджуємо законопроект про єдину інформаційну систему соціальної сфери. Визначимо правові засади роботи такої системи, яка є основою для надання соціальної підтримки в нашій країні. Крім цього, уряд створить єдиний соціальний реєстр, який міститиме різні бази даних та інформацію про отримувачів усіх видів соціальної допомоги, яку надає держава. Це дозволить нам більш адресно підтримувати наших громадян, які цього дійсно потребують, і підвищить ефективність використання бюджетних коштів. Також уряд сьогодні ухвалює рішення про виділення 1 мільярда гривень на закупівлю шкільних автобусів. Кошти будуть виділені у вигляді субвенції для регіонів. Безпека та якісна освіта наших дітей – це головна інвестиція, яку може робити держава.
Тому для нашого уряду це системна політика. Торік ми так само виділяли 1 мільярд гривень на цю програму закупівель. Було придбано 434 шкільних автобуси. І минулого року, і цього року пріоритет надається українським виробникам. Таким чином ми ще й підтримуємо українську економіку. Наостанок про енергетику. Постійно тримаємо в центрі уваги та ухвалюємо необхідні рішення. Цього тижня ворог знову атакував об'єкти енергосистеми, проводимо відновлювальні роботи. Сьогодні затверджуємо порядок використання коштів Державного фонду декарбонізації та енергоефективної трансформації. Мова йде про додаткову програму енергоефективності та посилення стійкості енергосистеми України на 759 мільйонів гривень. На що підуть ці кошти? Передусім на зниження ставок по кредитах для реалізації проєктів енергоефективності та встановлення альтернативних джерел енергії. Держава розширює можливість отримати пільгові позики, аби бізнес та люди могли зменшити споживання електроенергії або створити додаткове джерело для її генерації. Дякую всім за роботу, дякую всім, хто захищає, працює, лікує, навчає та відновлює Україну. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!